Громадськість багато говорить, багато говорить про рейди. Е, Я був позавчора в прокуратурі на обговорення два рази за день про підведення колегії підсумків або результатів по дитячій злочинності. Це на одинадцять дня, а на три години дня по е, дорослій злочинності. То я вам скажу, одна із причин росту цієї злочинності – це іменно продажа і торгівля спиртними напитками або алкоголем, або акцизними товарами в нічний час. Тобто поліція аргументи приводить які? Вмісто того, щоб е, прибирати причини, вони після ну, сутінків починають ганятися, зупиняти, розбиратися з напівп'яними або п'яними водіями і ліквідувати наслідки цього процесу. Тому проблема трошки глибше. І громадським організаціям теж я рекомендую рухатися в правовому полі. Те, що вони мають право як громадськість контролювати цей процес, я не заперечую. Але є магазини, є законні вимоги, є законодавство. Тому тут їм треба не переходити. Але те, що вони займаються і хочуть цим займатися, ми тільки вітаємо. Навпаки, якщо якась громадська організація діє в межах містян і хоче робити, наше тільки одне прохання – діяти в межах закону або узгоджувати дії принаймні хоча б з нами, або з муніципальною інспекцією, яка має на це повноваження. Розумієте, про що я кажу, так?
Тобто дозволяти нічну торгівлю алкоголем міська влада в жодному разі не буде?
Не буде, не буде, бо після цього є наслідки. Ми, на жаль, не бачимо цих наслідків, але є всплеск, певний сплеск злочинності, як і дитячої, так і дорослої. І причина, одна із основних причин – це зловжива-, зловживання алкоголю.